Індустрія ігрових меблів інколи робить дуже неочікувані повороти, які змушують переглянути все уявлення про ігрові крісла. Це Cougar OVERLORD, і як у самурая у нього немає конкретної цілі, тільки шлях. Шлях до того, щоб зайняти дуже багато місця у вашій вітальні, а потім поневолити його власника, змусивши сидіти або лежати в ньому годинами. Як відомо, середній вік геймерів тридцять-сорок років, а це відмітка, коли люди починають купувати вже крісла-реклайнери. Це штука, призначення якої забезпечити максимально комфортне розташування тіла за рахунок пропорційної зміни нахилу спинки та підставки для ніг. Іншими словами, це як звичайне крісло, тільки на максималках. Ну а так як більшість таких меблів нагадують або крісла з кінотеатрів, або бабусин диван, Cougar вирішили зробити щось нестандартне. Перше, що вражає в OVERLORD, це його присутність, воно величезне, метр завширшки, завглибшки та практично стільки ж в висоту. Додайте, що цей кубометр обертається та гойдається, а тому потребує ще додаткове місце навколо себе. І не лише місця, це як надмасивна зірка, навколо якої вже обертається решта всього, в тому числі інтер'єр. Очевидно, що OVERLORD не дуже впишеться в кімнату з класичними меблями. Але якщо ви облаштовуєте щось сучасно геймерське чоловіче, то це якраз той варіант, який підійде краще за типові нудні меблі. Cougar заявляє, що тут є анатомічна підтримка голови, плечей, попереку та спини. І знаєте, вони не надто перебільшують. Ця штука дійсно дуже зручна. Оббивка з перфорованої П В Х шкіри. Це, звісно, не тканина, але перфорація дійсно рятує від ефекту сауни. До того ж, таке рішення більш стійке до переглядів фільмів з їжею. На шкірзамі може бути видно відбитки рук, але все легко стирається. В основі OVERLORD металевий каркас, через що крісло важить більше п'ятдесяти кілограмів. Але воно того варте. Крісло безшумне, механізми чіткі, нічого не скрипить та не грюкає. Все як і має бути. Всередині спинки бутерброд із силіконізованого поліефірного волокна з нещільним наповнювачем. На практиці цей набір слів означає, що воно в міру м'яке та пружне. Сидіння зроблено з високощільної піни та системи незалежних пружин, розміщених в окремих кишенях. Коротше, це те, через що в ньому дуже зручно сидіти, лежати та навіть дрімати. Але не працювати. Серйозно, це перше крісло, в якому я фізично не можу працювати. Як тільки я в нього потрапляю, моє тіло отримує сигнали, несумісні з роботою. Додайте до цього механізм гойдання. Він не агресивний, а саме такий, що заспокоює. Закриваєш очі, вмикаєш звуки моря або ембієнт і все. Ти вже не в своїй кімнаті, а десь на узбережжі чи в каюті космічного корабля, що дрейфує серед зірок. А для повного дзену є м'яка висувна підставка для ніг.
І можливість опустити спинку практично в лежаче положення. Перемикач знаходиться під правою рукою, рівно так, щоб до нього не потрібно було тягнутись. Зусилля потрібно додавати лише при складанні підставки для ніг. Воно має ну дуже хороші пружини, які самі по собі не опускаються назад. Єдине, чого не вистачає в цій лаунж-зоні, це підскляник. Серйозно, як мені запивати попкорн? З іншої сторони, напої не дуже поєднуються з механізмом гойдання, та й додаткові елементи могли б зіпсувати м'якість та комфорт масивних боковин. Бо, в принципі, тут спокійно може поміститись навіть декілька геймерів загальною вагою до ста п'ятдесяти кілограмів. А ще OVERLORD не дуже поєднується з П К геймінгом, принаймні не з клавіатурою та мишкою за столом. Інша справа – геймпад. Так можна грати ну дуже довго. Але здається, що цільова аудиторія цього монстра не лише геймери, а всі, хто шукає комфорт в поєднанні з нетиповим дизайном. Бо дизайн, розмір та ціна – це те, через що маленьким геймерам таке може не купити мама, а великим не схвалити дружина. Хоча, якби замість цієї фірмової помаранчевої нитки була чорна або хоча б стримано золота, його було б значно легше погодити в сімейному бюджеті. Але здається, я вже починаю говорити не про крісло, а як його придбати. А це означає, що час закінчувати. Загалом Cougar Overlord – це дуже зручна штука з нестандартним дизайном. Грати на ньому можна ну дуже довго. І якщо вам є де його поставити і за що купити, я вам заздрю. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.